Шановні класні керівники і вчителі предметів, вітаю! Дійшло таке зауваження, що коли класний керівник заходить через мій клас в аналітику, дивитися підсумкові оцінки свого класу, то він бачить ось такі значки. Проблема вже вирішена, і нам необхідно зробити наступне. Всім вчителям необхідно відкрити предмети, кожен предмет по окремості, оцінювання підсумкове. Коли ви зайдете в підсумкове оцінювання, натискаєте перший семестр і налаштовуєте. Як налаштувати? Ви обираєте теми, які входять до першого семестру. Можете обрати діяльність, можете додаткове оцінювання, яке впливатиме на оцінку першого семестру. І натискаєте налаштувати. Коли ви це зробите, тоді все буде видно. Ось для прикладу, зараз ще одну, десятий Б клас, для прикладу, я відкриваю цей клас, підсумкове оцінювання, натискаю перший семестр, натискаю налаштувати і додаю теми. В першому семестрі у мене перші чотири теми. І за ними я виставляю першу тематичну. Я налаштовую, обрав, налаштував і все. Далі, до речі, буде простіше, коли я буду виставляти семестрово, в мене буде ось так написано. Тематичні, у мене всі будуть тематичні і середній бал тематичний. А тепер дивимося, що у дітей буде. Ми відкриваємо мій клас, відкриваємо аналітику, підсумкові і дивимось, громадянська освіта вже є тематична. Так необхідно зробити усім вчителям.